Довгоочікуване сезонне зниження цін на городину сповільнилося через нетипово холодний травень. Овочі та фрукти цьогоріч коштують на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче, ніж торік, зазначають аналітики аграрного ринку. Ціни на тепличні огірки тримаються на рівні сімдесят гривень за кілограм, а подекуди вони навіть вищі. Середня ціна томатів знову перевищила психологічну межу в сто гривень за кілограм, а от молода картопля дещо втратила в ціні, її можна придбати дешевше дев'яносто гривень за кілограм. На прямому зв'язку зі студією Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, доброго ранку. Я не хочу з вами обговорювати ціни. Ми про них наших глядачів постійно інформуємо. Я хочу поговорити на перспективу про те, як ця погода, цей холодний травень, в перспективі хтось у нас, аналітичні центри, почав робити розрахунки, як далі буде мінятися конфігурація погоди і як це буде впливати на те, що ми маємо вирощувати, а від чого ми маємо відмовлятися. Тому що у мене якраз на Київщині бідкаються знайомі, що вишні не буде, вся вишня померзла. Хоча дивлюся, на окремих деревах вишня є. Але от цілі села кажуть, а нам не пощастило, без вишень будемо.
Вітаю, пані Тетяна, шановні українці. Так, на жаль, заморозки і холодна погода, як бачите, вже майже червень місяць, що всі в Україні ходять в верхньому одязі. Холодно, і це точно не поки що не дасть максимального здешевлення на продукти, хоча воно відбувається, населення зелені огородину. Що нам потрібно далі? Нам, ну, виходячи з того, що у нас холодні, холодна завжди майже весна, незрозуміла зима, снігу немає, вологи немає, потім посушливе завжди літо, тридцять вісім тридцять п'ять градусів. Нам активно потрібно переходити на будівництво тепличних господарств з забезпеченням електрикою від сонячної енергетики. І це тільки один вихід. І також от уже на Рівненщині, наприклад, будуються величні, великі тепличні комплекси, деякі є, деякі нові повністю будуються, так само в інших областях. На це потрібна максимальна грантова політика, максимальна підтримка від донорів, щоб стабілізувати саме на цю групу товарів, враховуючи погодні умови, ціни.
Максимальна грантова політика. Я намагаюся відстежувати гранти і державну допомогу саме аграріям. В цілому, ви що можете сказати? Ви, ви знаєте всі ці програми. Можливо, так я їх не звела в своїй свідомості. У нас держава на сьогодні підтримує аграріїв, підтримує фермерів, які готові ставити по кілька теплиць. Чи все-таки варто в державі бути великим агровиробником, і тоді ти зможеш брати кредити, можеш розраховувати на грантові програми? От е, який ви напрямок, який ви поступ рекомендуєте безпосередньо фермерам? Тому що якщо ми дивимося на Державний аграрний реєстр, там зареєстровано дві тисячі підприємств. Але от це нові, це ті, що додалися минулого року. Проаналізуйте, будь ласка, пане Дмитре, цю ситуацію.
Грантова політика щодо теплиць існує вже третій рік від держави до восьми мільйонів гривень і активно її користуються, але вона на теплиці більш такого незимнього використання з покриттям плівкою без опалення, а нам потрібні більш скляні професійні теплиці. На це на сьогоднішній день гарантів немає і потрібно це розглядати. І те, що в державному агрореєстрі, так рішення парламенту було обговорювалося і прийнято двадцятий двадцять перший рік про створення. Сьогодні там в загальному не дві тисячі, а двісті тисяч користувачів, вісімдесят шість відсотків з них це саме фізичні особи підприємства, сімейні ферми маленькі, там відсотків десять це середнє більше господарство. І активно користуються коштами, наданими від Європейського Союзу, третій рік поспіль на один гектар, там на одну вівцю, на одну дійну корову. До речі, в агрореєстрі зареєстровано п'ятсот сімдесят три тисячі голів дійних корів, більше трьохсот тисяч вівць. Але, ну, зрозуміло, коштів навіть цих європейських на сьогоднішній день не вистачає, щоб задовольнити потреби всіх.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.